Дуже воно брало майже. Це на, на тому камені побачили, що це вивів. Якось.
А може він так і лежав.
Та ні, навряд чи. Тому що, ну, вони ж,
Вода просто, вода ближче була, тут вони так вони ж з допомогою води це робили.
ну, може пісок підмило, він ліг.
А, ну.
Тому що воно, ну, вони, бачу, ось як вони.
Шліфували.
Да.
Тут, да, гладесеньке, гладесеньке.
Відчуваєш, да, гладеньке? Тобто це ж рукотворне.
Гладесеньке, гладесеньке. Тут теж.
Да, оце шліхувадло.
І оце.
Оце, можливо, теж. Дивись.
Да, схоже дуже.
І воно так, щоб камінь був трохи повернутий.
Під нахилом, да.
Да.
Та він взагалі тут такий якийсь.
Щоб сорок п'ять градусів заточку робити, да?
Ні, воно на, на, зазвичай, ну, вниз робили, да.
Да, це теж, це теж ось.
Тобто камінь лежав отак от якось.
Угу.
Але дивись, який камінь, да? Стол. От його підняти би, да?
Рівний.
Сиди на ньому і працюй.
Уяви собі, як, ну, якщо це б зробити, бренд Хортиці такий був би. Стол, за которым рыцари круглого стола сидят. Трикутний. І ще з історичними об'єктами тепер.
Да.
Чорний камінь.
Ну так от кололи.
Так, ну це шліхувадло цікаво. Отой же ж був над водою.
Залишки мосту велетенське, розбомбленого в Другу світову війну ось лежать. І поряд з ними стародавні валуни, мільйони років яким. Навіть мільярди. От бачите, так, давнина і така недалека історія поряд. Воно скільки їх від знищеного мосту через Хор, через Новий Дніпро на Хортицю йшов. Такі брили. Воно ще в воді одна лежить. Це їх сюди відтягували якось від того місця, де воно було.
Знову брили. Ціла купа їх від мосту. Там був міст трошки ближче, ніж той, що зараз існує сучасний. Ага. Ось червоний такий.
Камінь такий гладненький, залізний.
Ага. Клас. Ні, каміння взагалі таке феншуй просто такий.
Ага. Ага.
Ось який, бачите, червоний-червоний граніт. Прям таке ж насичений, да.
Да, природний камінь якийсь. Угу. Мабуть, уран.
Може, вміст якийсь є, да. Ну да, в граніті ж дев'ять грам урану десь приблизно в тонні. Тонна граніта. Ну, сакури молоді ось. Ось рибацьке грузило.
Часів війни.
І ось баржа. Часів війни Другої світової.
Полісуарів
Метал такий кородований сильно. І рештки мосту. І каміння. Стародавнє хортицьке. Воно, бачите, різних кольорів. Різні прожилки граніту найдавнішого. Одного з найдавніших в світі. Ну, там рибка така дуже непогано стрибнула. Полісуарій природний. Каміння отак от оберталось течією і виточувало в одному з найтвердіших гранітів такі ямки. Уявіть собі, скільки це десятків тисяч років, мабуть, тривало, щоб утворились такі мисочки. А є величезні миски.
Ну, вже пам'ять.
От течія так крутить цей камінь. Тисячі, мільйони років. І утворюються такі от цікаві геологічні утворення. Тверді шматки граніту проточують в твердих скелях граніту такі миски. Ось, бачите, скол який стародавній. Теж, мабуть, тисячі, тисячі, десятки тисяч, може мільйони років тому відколовся. І вода його загладила так. Творився такий Камінь підколотий. Камінь як жаба такий, бачите, нагадує якусь жабу сидячу. Бачите, який білий камінь такий цікавий, не, нетиповий. Льодовиком, мабуть, притягло. Бо це, по-моєму, така порода, що в ній навіть якісь, як наче мушлі можна роздати. Хоча не факт. Треба дивитися. Дивіться, який цікавий отвір. Промило в камені чи пробив хтось. Це вже загадкова така штука. Велетенський валун такий. Десятки тонн, мабуть. І в ньому отвір. Кажуть, що була обсерваторія якась стародавня. Як вона тут працювала, не зрозуміло, але на південь десь отвір дивиться чітко, якщо не помиляюсь. Отакий він розміром, щоб якщо руку показати, отак. Масштаб такий. Не випирають, виступають.
Калася ця лава, да? Як текла вона?
Да, прямо шари лави видно точно. Унікальний камінь. Мільйони і мільйони років. Два з половиною мільярда, точніше.